Ну, по-перше, ми виграли, це вже добре, але я хочу зазначити, я сказав про це хлопцям у роздягальні і тренерському штабу, і хочу вболівальникам сказати, що не та гра проти збірної Японії, яку ми сьогодні показували після першого гола нашого та перед останнім нашим голом. Тобто ми грали в той хокей, який ми пропонуємо, ми готуємо хлопців і налаштовуємо на це тільки перших 5 хвилин першого періоду та останні 7-8 хвилин третього періоду після закинутої шайби Гапоненка. Тоді ми дійсно виконували хлопці те, що потрібно виконувати. Так, це дуже гарне питання, дуже гарна подводка до питання. Суперник був швидкий, і ми десь не встигали і отримували ці вилучення. Але кількість вилучень в чужій зоні, в зоні атаці, вони максимально дратують усіх. Це багато дуже, і таку фору давати по вилученням ми не маємо права. Але ви праві, суперник був дуже швидкий, і ми за цього багато вилучалося. Зовсім ні. От, значить, тому що нічого не зміниться. Нема в Японії якогось комплексу перемоги чи комплексу поразки. Ця команда вийде і буде грати так, як їм скажуть, і нічого не зміниться. Тому да, психологічно ми нікого нічого не виграли. Ми просто виграли конкретну гру на конкретному турнірі, але там на якусь фору чи наперед ми щось не зробили. О, це дуже добре питання, дякую. Ви бачите, це готується збірна Словаччини. Вони зараз грають з Німеччиною. І ви знаєте, ми три гри провели тут на маленькій арені, і нам це дало свої плюси. Ми всюди брали очки. А от завтра нас чекає вже ця арена. Це стандартна арена, вона велика. І Словаччина, Ю-18, всі ігри грають тут, вони до неї звикли. І от дуже цікаво, як ми зіграємо, чи хокей, який ми пропонуємо, буде підскажіть, будь ласка, ефективний на цій арені, це дуже важливо. Ну і Словаччина Ю-18 це дуже класна команда, яка гарно рухається, яка тримає шайбу, яка скілами тут найкраще. Мені навіть вона подобається краще, ніж Ю-19.